Сюди до підвісного мосту через річку Західний Буг, що у Червонограді, щороку на зимівлю прилітають близько 300 лебедів. Подивитись на них приходять місцеві і приносять із собою їжу, погодувати птахів.
Лебеді вони є на мілководді, вони можуть дістати собі харчі самі в воді. Ну, а люди в нас допомагають, тому що переживають за них і приносять хліба, чого категорично забороняємо, а особливо псутий хліб, це для них взагалі смертельно. Бо хліб для них отруєння з тим, що він розкладається в желудку і починається загноїння, і вони гинуть, хворіють і гинуть. Цього року ми вже мали четверо, що загинули. На воді найгірше переноситься молодняк, бо старші ще якось дають собі ради, а молодняк, він ж ще не так не привчений і до людей іде, бо не треба намагатися пірнати під воду і шукати собі їжі.
Вішаємо оголошення, попереджаємо людей, щоб не кормили хлібом. Виганяємо, попереджаємо. Достали вже цього року двоє лебедів, двоє вже поплили далі не з потечі, не догнали просто мотором.
Подружжя Зінаїда і Володимир Василенко рік тому переїхали до Червонограда і тепер чи не щодня приходять до річки подивитись на лебедів. Про те, що їх не можна годувати хлібом, знають.
Ми частенько приходимо з чоловіком, оце дивимося на цю красу. Хіба можна щось придумати в природі величності за це видовище? Дуже цікаво, дуже гарно. І це така терапія, я вам не можу передати. І бачимо, ну зараз, бачите, канікули вже закінчилися, а коли були шкільні канікули, тут було дуже багато дітей з батьками. І вони їх кормили. Ну, вже осознанно кормлять зерном. Вже хліб мало хто, навіть поправляють друг друга, кажуть, не треба хлібом кормити, це дуже губительно для лебедів.
Рятувальники кажуть, підгодовувати лебедів потрібно лише коли температура повітря опускається до мінус 15 градусів. Тоді лебедям можна приносити зерно, овочі, але не хліб.
Любе пшоно, пшениця, крупи, кукурузяна, всі, навіть дрібно порізаний морква, капуста, буряк, картопля вже трошки треба, щоб варена була. Все вони це їдять.
Також рятувальники просять людей одразу звертатись до них, якщо вони помітять хворого лебедя. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.